Російська армія вдарила балістикою по Ізюму. Ракету спрямували у центр міста, якою вбили 5 людей. Ще щонайменше 38 отримали поранення. Це РБК-Україна зібрали для вас усю інформацію про терористичний удар ворога по Харківщині. Вибух в Ізюмі пролунав близько 12-ї. Тоді голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що ворог застосував балістику та одразу зазначив, що є загиблі та поранені. Росіяни влучили в адмінбудівлю, пошкоджено ще одну адмінбудівлю поряд, а також багатоповерхові житлові будинки. Жодного військового об'єкта у цьому місті немає.
На вулиці було велика кількість людей, і ця локація, відповідно, передбачає. Тут знаходяться наші служби, служби соцзахисту, трохи нижче ЦНАП, сервісні служби, відповідно, податкова, юстиція, Державна виконавча служба тощо. Наразі госпіталізовано 7 людей, однак ми розуміємо, що ця цифра буде збільшуватися, тому що досить великі пошкодження навіть в адміністративних будівлях, які були поруч, люди порізані склом. Ми розуміємо, що їм оперативно була надана відповідна допомога на місці, після того проведена була евакуація, однак все одно вони будуть звертатися, тому що поранення досить значні.
Майже 40 людей отримали поранення, троє з них в операційній. Медики надають усю необхідну допомогу, зазначив Синєгубов. Загинули 5 людей. Загиблі – це 2 жінки та 2 чоловіків, ще одне тіло деблокували з-під завалів. Усі вони були цивільними. Триває рятувальна операція після ракетного удару росіян по місту.
Повідомляю, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Fire has started in the building. Of that reason, please go to the ground floor and from there leave the building.
Attention please,
Our administration would like to inform you that a fire has started in the
Із цією жорстокістю неможливо примиритись. Потрібно тиснути на Росію, застосовувати якнайбільше сили – сили зброї, сили санкцій, сили дипломатії, щоб зупинити терор і захистити життя.
Це виключно терор, це центральна будівля міської ради, хоча вона і не експлуатувалася, однак все одно тут знову ж таки велика кількість людей. Удар, відповідно, було завдано, тобто балістикою в день. Повітряна тривога лунала, однак час прильоту досить незначний, тому у людей, фактично, у наших цивільних людей не було часу там прийти в укриття. Ну і, власне кажучи, тут жодного військового об'єкту немає.
Також проводиться поквартирний обхід. Відповідні служби визначають, кому потрібно тимчасове житло для розселення, а кому зашивати вікна. Ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна. І я дякую, що залишаєтесь із нами.